На зв'язку магазин HUNTER, і у нас на YouTube каналі нещодавно вийшло відео про зброю в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч гривень. Воно дуже гарно себе показало в плані кількості переглядів, тож ми вирішили, що варто відзняти ще відео про зброю в бюджеті до десяти тисяч гривень. Серед асортименту гладкоствольних рушниць в нашому магазині є представлена е, напівавтоматична рушниця від бренду Core під е, торговою маркою Puma. Е, Сама зброя з'явилася в Україні відносно нещодавно. Е, Перше, вперше до нас заїхала вона в двадцять третьому році. Е, Тому давайте розповім про її особливість. Для кого вона буде актуальна? Якщо ви, наприклад, мисливець-початківець чи купуєте собі зброю першу і ще точно не знаєте, де ви її будете використовувати, чи в спортивній стрільбі, чи для полювання, і багато коштів ви витрачати на неї не хочете, моя вам пропозиція – це обрати саме цю зброю. Вона має чудову комплектацію. Насамперед комплектується стволом довжиною сімдесят один сантиметр. Це дозволить досить чудово її використовувати для стрільби по цілях, які відносно на дальніх дистанціях знаходяться. Також для полювання це буде цікава комплектація тим, що зброя буде більш маневрена, краще в скидці, вам буде комфортніше наводитися на ціль. Також сам виробник попіклувався про те, щоб ви змогли отримувати ще кращий кучний постріл, і тому укомплектував дану рушницю змінними звуженнями подовженими, не класичними тими, що ховаються просто в стволі, а ті, які виглядають ще трішечки із каналу ствола. Це буде позитивніше впливати на дистанцію вашої стрільби, тож така приємна фіча, це хороший плюс. Йдемо далі. Система перезаряджання тут присутня газовідвідна. Зворотня пружина знаходиться класично в цівці, тому постріл сам будете відчувати більш м'якше, не буде великого закидання ствола догори. Проте в чистці трішечки більше потрібно буде приділяти уваги. Комплектується зброя класичним дерев'яним обвісом, цівкою, прикладом. Причому, що виготовлений він із турецького горіху, дуже гарно себе буде показувати у використанні. Ємність магазину в цієї зброї чотири плюс один, класична для напівавтоматичної зброї. У вас буде більша кількість пострілів, тому більша ймовірність, що вразити ціль на середніх дальніх дистанціях. Що ж, в принципі, по зброї в мене тут все по інформації.
Єдине, що хочеться сказати, що якщо ви шукаєте щось бюджетне, доступне у ціні і відносно з хорошою комплектацією, я б радив би звернути увагу на бренд Core, модель Puma. На сьогоднішній день її вартість в нашому магазині всього дев'ять тисяч двісті гривень. Більш детальніше про рушницю ви можете е, почитати під цим відео за посиланням на нашому сайті. Якщо відео вам сподобалося і ви, можливо, маєте ще якісь питання, які стосуються цієї зброї, залишайте свої коментарі. Тож дякую вам за перегляд, вдалого дня, на зв'язку.